Привіт! Сьогодні для вас запишу комплекс з М Ф Р. На цьому відео буде запис про гомілку, задню поверхню стегна, внутрішню поверхню стегна і передню і зовнішню частину стегна. Почнемо ми з гомілки. Правильно фіксуємо рол, ставимо рол і, і місце прикладання, там де у нас буде, ми ставимо великий палець, указательний і великий. Там, де закінчується у нас великий палець, з того місця ми будемо починати, тому що тут у нас сухожилля і по ним не можна працювати. Рол працює по м'яким тканинам, по м'язам, на кістки і на сухожилля ми не, за, не заходимо. Ставимо ру, ножку на рол, ручки позаду, ручки можуть втомлюватися, ви можете періодично розслабляти ручки, стряхувати. Ручки ставимо назад, стопу скоротили на себе, таз трошки припідняли, ліва ножка у нас в опорі тримає також нашу вагу тіла і робимо поки звикаючі рухи в праву, ліву сторону. Животик у нас в тонусі і спокійні рухи вправо, в ліву сторону. Звикаємо, дихання у нас вільне. Є. Ми зараз гомілку ділимо на дві ділянки. Тобто ми до камбаловідної працюємо, а потім будемо затрагувати ось цю саму м'ясисту зону. І обережні рухи вперед-назад. Амплітуда руху не дуже велика. Вперед-назад звикаємо. Угу. Буквально секундочок по тридцять працюємо на, на кожній ділянці. Потім колінка у нас рівне. Ми завертаємо стопу до середини і працюємо медіальний край. Так само вперед. Коли ми опускаємось вниз, вниз у нас надавлюючі рухи, а назад ми повертаємось спокійно, тому що у нас лімфа йде знизу вгору, тому ми працюємо ось вниз, ми надавлюємо, назад ми просто повертаємось, надавлюємо і повертаємось. Також зникають набряки. І розвертаємо ножку на зовнішню частину, на латеральний край. І так само прокатку робимо. Вниз ми надавлюємо, назад ми повертаємось. І обережні такі рухи. Якщо у вас є якась тригерна точка, сильно вниз не залазьте, да? Рол може туди-сюди уходити з місця нашої прокачки, тому ви його контролюєте. Якщо у вас є тригерна зона, то ви можете тут зафіксуватися, продихати, відчути, як воно розслабляється, і потім продовжити рух. Але дуже довго не засиджуйтесь, буквально до однієї хвилинки на кожній зоні. Добре. І потім ми піднімаємо рол трошки вище, але під коліно ми не, в жодному разі не заходимо. Коліночка рівнесенькі, і на самій м'ясистій зоні ми працюємо. Так само ручки назад, якщо втомилися, ви розслабте їх, коліночка рівнесенькі, і знову такі рухи вправо, в ліву сторону. Якщо вам е, не вистачає сили, то ви можете поставити другу ножку зверху правої ножки, да? І буде такий тиск. Це якщо вам хочете додати тиску, вам дуже легко, то ви можете ось так ускладнити. Ні, то ви просто працюєте, як і працювали. Знову ми ставимо ножку на внутрішню частину і гарнесенько, надавлюючими рухами ми опускаємо. Ну, ми опускаємось, а рол піднімається вгору. І надавлюємо, обережно повертаємось, надавлюємо, обережно повертаємось. Добре, і так само на зовнішню частину, на латеральну сторону. Коліночка рівне, стопа на себе і робимо прокатки. Ще давайте три, два, один. Є. А тепер ми зробимо колові три де рух, колові рухи. Один, вісім разочків. Давайте. Два, давайте чотири в одну і чотири в іншу. Три і чотири. Так само, якщо і в іншу. Чотири. Ви відчуваєте десь тригерну точку, то зафіксуйтесь там і трошечки е, побудьте, продихайте. У мене я спіймала свою точку, я трошечки зараз такі надавлюючі рухи пороблю. Угу, можна вперед-назад. От також ви можете працювати за відчуттями. Не, не обов'язково все там по шаблонам працювати. Ви відчуваєте, що вам тут ось не вистачає е, зафіксуватись, зафіксуйтесь, поробіть мінімальні рухи вперед-назад. Тобто це нічого страшного, ви фіксуєтесь на своїх відчуттях. Є, добре. І ми ставимо активацію, працюємо. Зараз відчуєте різницю між ножкою, котра працювала, і котра у нас поки була в опорі. Стопочки на себе і натягнули. На себе, ця, в мене вже ця ножка набагато ліпше йде. Е, я запишу вам зараз все на одну ножку, а потім ви будете ставити повтор і все те ж саме робити на іншу ножку. Е, переходимо на задню частину стегна. Е, так само ми її ділимо на дві зони, щоб гарнесенько її прокатати. Одна зона і буде інша зона. Так само ми під коліно не залазимо. Ставимо рол. Так само у нас ручки йдуть знову назад, припіднімаємо таз і знову звикаючи рухи в праву-ліву сторону. Тут хочеться рол ще пожорстче, тому що тут у нас така м'ясиста частина. І на внутрішню частину завернули і трошечки зробили прокаточку. Але під сідницю ми поки ще не заходимо. Такі мінімальні рухи, я ж кажу, ми ділимо зону на дві частини задню. Є, трошки прокатали. Так само відчуваєте десь больовий рух, відчуття, тригерну точку, то зафіксуйтесь там. І так само в іншу сторону, на латеральну частину. Є.
Покатались вниз вгору. Є. Зафіксувались і трошечки рол поближче до себе підвинули. Тут вже ми можемо під сідничну складку е, заходити. Е, так само, да, поближче рол і вправо, в ліву сторону прокаточку зробили. Ну, вер, е, вірніше, вибачте, вправо, ліву сторону. Ще давайте тут більш затримаємось так гарнесенько. Ще чотири, три, два, п'яточка може стояти, нічого страшного. Один. Завернули стопу до середини і прокаточку аж до підсідничку. Працюємо. Коліночка рівнесеньке, п'яточка може сковзати. У мене тут кріпатура трошки на внутрішній частині стегна під сідницею, тому я тут трошки більше затримаюсь. І тут такі приємні відчуття, як на масажі. І потім наша молочна кислота уходить, набряки уходять і залишаються гарнесенькі ніжки. Так само це може й бути профілактикою від нашого целюліта. Є. І так само на зовнішню латеральну частину трошки поїздили. Угу. Ну, тут вже так. Не дуже, в мене не дуже відчувається, ви дивіться по своїм відчуттям. Біль не повинен бути, з, наприклад, у нас шкала на десять, біль максимум повинен доходити до сім, до сімки. Якщо ви поклали ножку і прям взагалі аж дихання у вас перехоплює, <laughs> краще не робіть це. Краще або ручками собі промасажуйте, або більш гладкий рол візьміть, щоб не повинно бути таких сильних больових відчуттів. І робимо три де рух, такі колові. Так само ми, рол піднімається вгору, ми опускаємось вниз, це надавлюючий рух. І назад повертаємося обережно. Ну, розслаблено, можна так сказати. І ще колові, ось тако. Угу. І давайте в іншу сторону ще. П'ять. У мене більше відчувається на внутрішній частині, тому я там роблю більший акцент. Три, ще два і один. Добре. Розслабила. О, в мене вже ця ножка взагалі легка, що вже можна і шпагати сидіти. І я просто її позгинаю, таку активацію зроблю. Добре, переходимо до внутрішньої частини. Тут буде таке болюче може бути. Ми вихідне положення стаємо в упор на чотири. Рол кладемо ось тако. Можна стати, е, у мене права ножка на ролі, ліву ножку Я опускаю вниз і лівий лікоть я ставлю, о, ліву ручку ставлю на лікоть. Животик у мене в тонусі, тобто тут ми не провалюємось, поперек не розслабляємо і не зрозуміло, що робимо. Ми тут в, о, в тонусі, так би мовити. Права ручка у мене на долоньки і так само я кладу на внутрішню частину. На коліно сюди я не залажу і буду прокатувати, і до пахової ділянки так само ми не заходимо, там лімфоузли, тому це небезпечно. І ось таки трошечки прокаточку вперед-назад роблю. Кріпатури немає, то тут не дуже і боляче працювати. Ось такі рухи, да, туди-сюди. Угу. Ще можна зафіксуватися і гомілку піднімаємо вгору вниз. Є МФР дуже круто перед розтяжкою. Воно е, покращує рухливість наших суглобів. Гарнесенько йде розігрів наших м'язів. Є, і можна випрямити і зігнути ножку, випрямити і зігнути. І якщо ви хват-, е, вистачає у вас гнучкості, вибачте, е, можна випрямити ножку і так само поробити прокаточки. Не прогинайтеся в попереку. Шия продовження вашого хребта. Животик у нас в тонусі. Угу. Ще трошечки давайте поробимо. Три, два і один. Добре. І обережно сходимо. Є, розслабились. Переходимо до передньої поверхні стегна. Ми горизонтально ставимо рол, здаємо знову ж таки в упор на чотири. Так само на колі-, на колінну чашечку ми не заходимо. Так само ділимо зону на дві частини, одна і потім від середини до пахової ділянки, інша до подвздошно, клубково-поперекової, вибачте. Можна стати на ліктики, можна на долонях. Ви шукаєте для себе кращий варіант, коліночка рівнесеньке. Є. І ми обережні, мені зручніше буде ліва ножка трошки на колінка, але вона в сторону, і мені зручніше на ліктиках буде. І ось такі вправо-ліву перекатики працюємо. Ще чотири, три, два, один. І прокаточку. Так само у нас рол вгору піднімається, ми надавлюємо, якби так надавлюємо, даємо силу. І назад вільно, вільно повертаємось. Вдавлюємо і вільно повертаємось. Угу. Є.
Ще так само можна завернути стопу до середини і трошечки розвернутися. Угу. Права ручка у нас на ліктику, а ліва ручка у нас на долоні. І ми качаємось на зовнішній частині. Да, трошечки рухи вперед-назад. Є. І так само внутрішня частина. Раз, ножку на в, вовнутрь. Ліва ручка на ліктику, права трошки в сторону може стояти на долоні. І так само рухи вперед-назад. Зосереджуйтесь на своїх відчуттях. Животик в тонусі, поперек не прогинається, шия, продовження хребта, не закидуємо її назад і ось туди вперед її не висовуємо. Є. І трошечки припіднімаємось повище. Рол завжди кудись уходить. Є. І трошечки вже вище заходимо. Але в пахову ділянку сюди, в куприкову, поперекову не заходимо, не заходимо, там лімфоузли, тому не можна там працювати. Ось так. Угу. Є, можна зафіксуватися і позгинати ножку, випрямити. Якщо дуже боляче, то ви можете цього не робити. Знову ще прокатайтесь вперед-назад. Якщо вам комфортно, е, можна зігнути і в такому положенні зробити прокатку. Тут натяжіння і відчуття ще більші, ще яскравіші. Угу. Це круто робити перед е, поздовжнім шпагатом. Гарнесенька. Це у нас буде розігріватися ножка, котра позаду лежить. Дуже круто. Так само можна випрямити і трошки на зовнішню частину латерально покласти, прокататися. Дуже приємні, ну, у мене приємні відчуття. Так само, якщо ми переходимо на латеральну сторону зовнішню, то права ручка, яка ножка у нас працює, стає на лікоть, інша ручка на долоню, щоб вам було комфортне вихідне положення. Є, прокаталися ще вперед-назад. Угу. І так само на внутрішню частину раз розвернулись. Саме важке – це умоститися на цей рол. Угу. Животик в тонусі, ліва ножка у нас колінка трошки в сторону, воно в опорі, спиночку не прогинаємо, ліва ручка протилежна робочій ножці стає на лікоть, права на долоньку. І так само робимо вперед-назад. До Сильно не заводимо рол. Угу. Є, супер. Прибираємо рол і ми лягаємо на животик. І ви відчуваєте таке полегшення. У вас ножка, котра працювала у мене вправо, вона отак наче розпласталась до підлоги. І прям так легко, так комфортно стає одразу. Є. І у нас найболючіша е, зона – це е, зовнішня частина стегна. О, тут вона не дуже приємна. Так, тут ми заходимо збоку. Ми стаємо на коліночка. У мене такий попирчатий він. Я обираю ділянку там, де е, більш гладесеньке. Можна стати опорною ручкою, тобто опорна рука у нас одноіменна робочої ноги. Можна стати на долоню, е, можна стати на лікоть. Мені краще на ліктику працювати. Е, ми припіднімаємось. Робоча права ножка у нас випрямляється. Рол ми кладемо на набік. І права, ну, вибачте, ліва ножка у нас попереду в опорі. Ручку ми поставили, ліва на долоню, права на лікоть. І обережні дихальні рухи, дихання можна спочатку зробити, звикнутись, бо там фасції теж там не дуже приємненько. Обережно. Так, вимастіть собі рол, щоб вам було комфортно більш-менш. І обережно вгору, вниз рухи. Животик у нас в тонусі, ми не провалюємося. Ліва ножка нас також саме тримає. Ручка на ліктику, інша на долоні. І обережно, тут я не можу довго кататися. Не дуже комфортно, тому навіщо терпіти біль? Да, тут більш підійде такий більш гладкий рол. І ще давайте п'ять разочків. п'ять, чотири, три, два і один. Є. Молодці. Сходимо. Угу. У мене права ножка працювала. Значить, я ліву кладу як на метелика, а праву я ставлю за ліву. І лівою ручкою штовхаю праве коліночко назад. Спиночка рівнесенька, лопаточки звели і розтягнули трошки. О, у мене аж почервоніння трошки пішло. Це все нормально для ем еф ер, навіть можуть бути, виникнути малесенькі синці. Ну, це таке є, тому е, не переймайтеся. Є. Так, ми всі е, частини прокатали і ставимо е, на повтор і повторюємо все те ж саме на іншу ножку.